Найближчого тижня з четвертого до десятого вересня в Україні температурний фон виявиться трохи вище норми, а кількість опадів буде вкрай мало. Все це сприятиме розвитку посухи та збереженню найвищого рівня пожежної небезпеки в лісах, прогнозує синоптик Ігор Кибальчич. За прогнозом синоптика, у понеділок в Україні очікуються короткочасні дощі з грозами тільки в західних, східних і Київській областях. Вітер буде північно-східний п'ять-десять метрів у секунду, а температура повітря вночі від плюс тринадцяти до плюс вісімнадцяти, вдень від плюс двадцяти шести до плюс тридцяти одного, у західних та північних областях від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти трьох градусів. У вівторок, за даними синоптика, у більшості областей України буде без опадів, тільки вночі і вранці в Приазов'ї, а також на півночі лівобережжя пройдуть невеликі дощі, можливі грози. У західних областях вночі та вранці можливий туман. Вітер північний п'ять-десять метрів в секунду, в західній частині змінних напрямків від трьох до восьми метрів в секунду. Температура повітря вночі дванадцять-сімнадцять, в Криму до плюс двадцяти одного, вдень повітря прогріється до плюс двадцяти трьох, плюс двадцяти восьми градусів, у Миколаївській та Одеській областях від плюс тридцяти до плюс тридцяти одного. Йдеться в прогнозі. Фахівець прогнозує, що в середу погоду в Україні визначатиме малорухливий антициклон, і опадів не буде. У західних областях очікується туман вночі та вранці. Вітер до трьох-восьми метрів у секунду, а температура повітря вночі від одинадцяти до шістнадцяти, вдень від двадцяти трьох до двадцяти восьми. У східних та південних областях повітря прогріється до плюс тридцяти одного градуса. У четвер Кибальчич прогнозує сонячну погоду з північно-східним вітром в п'ять-десять метрів в секунду і температурою повітря вночі плюс одинадцять, плюс шістнадцять, вдень від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти восьми, у південних областях і в Приазов'ї до плюс тридцяти двох градусів. У п'ятницю очікується малохмарна, суха і тепла погода, зазначив синоптик. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів в секунду. У Криму та Приазов'ї можливі окремі пориви від п'ятнадцяти до сімнадцяти метрів в секунду. Температура повітря вночі коливатиметься в межах плюс одинадцяти, плюс шістнадцяти. У Карпатах, північних та східних областях від плюс шести до плюс одинадцяти. Вдень повітря прогріється до плюс двадцяти трьох, плюс двадцяти восьми градусів. На крайньому півдні та в Криму місцями від плюс тридцяти до плюс тридцяти одного. Йдеться в прогнозі. На вихідних в Україні опадів не очікується. Погода залишиться сонячною в більшості областей, прогнозує синоптик. Він додає, що вітер буде змінним, слабким, а температура повітря вночі буде плюс десять, плюс п'ятнадцять, вдень від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти дев'яти градусів. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.